Недоробка. От ми бачимо цей фронтон. Да? Цей фронтон, е, він мав би не дійти до стропілки хоча б п'ять сантиметрів отут, хоча б п'ять сантиметрів. Тому що ми бачимо, що ця стіна, оце всередині хати, вона вже виходить в холодну зону, розумієте? От. Оця стіна вже в холодну зону. Давайте обійдемо з тої сторони. От, бачите, вона тут доторкається вже майже до мембрани. А, а отут має бути е, між цією мембраною от, і стіною має бути вата, щоб ця стіна не проморожувалась, бо воно буде проморожувати, зону конденсації сувати, в ваті тут будуть проблеми. Тобто, по-хорошому, отако зрізати, отак, зрізати, провести утеплення, е, п- потім перехресне утеплення зсереди провести, а потім е, вже стіну підвести, ну, щоб стіна підійшла от, е, до мінус десять від цієї точки висоти. Оце такий момент важливий. Чомусь люди про це не думають. І опять же ж таки, отут є між стропілою і стіною зазор, це хорошо. А там нема. Якщо вже там нема зазору, цей кусочок отако відрізаєте стіни, мінус десять від цієї балочки. Або мінус шість хоча б сантиметрів. І заводити перехресне утеплення, щоб ця стіна верх її залишився в теплій зоні.